Повітряний замок. Діана Вінн Джонс. Частина одинадцята, розділ вісімнадцятий, в якому трохи забагато принцес. Дитячий вереск наростав. Не було сумніву щодо того, звідки він долинає. Софія Абдула кинулася туди уздовж галереї, і Софі, важко дихаючи, висипала на бігу. «Це не Морган, це якась старша дитина. Абдула подумав, що вона права. У вереску вчувалися слова, хоча розібрати їх йому не вдавалося. До того ж, хоч як би Морган не старався, його маленьких легенів ніяк не вистачило би на те, щоб репетувати аж настільки голосно. Верески досягли майже нестерпної сили, а потім змінилися на гостре ридання. Ридання, своєю чергою, перейшло в рівномірне пхекання бу-бу-бу. А потім, коли терпіти це пхекання стало вже, ну, зовсім неможливо, дитя знову підвищило голос до істеричного вереску. Абдула й Софі пробігли на звук аж до самого кінця галереї і вибігли в просторий і млавий зал. Там вони завбачливо зупинилися за колоною, і Софі зауважила: «Це наша вітальня. Роздули її, мабуть, чисто як повітряну кулю». Зал був дуже великим. Верескливе дитя стояло саме посередині залу. Виявилося, що це дівчинка, десь так чотирирічна, з гарненькими кучериками та в білій льолі. Личко в неї почервоніло, широко роззявлений рот скидався на чорний квадрат. Вона то падала на зелені порфірові плити, то вставала, але тільки для того, щоб знову кинутися на підлогу. Дівчинка була взірцем до нестями розлютованого маляти. Відлуння в просторій залі повторювало рулади її ридань. «Це принцеса Валерія», – тихенько пояснила Софі Абдулі. «Я таки подумала, що це вона». Над принцесою, яка оглушливо репетувала, темною масою нависав Хазруель. Ще один див, набагато дрібніший і блідіший, намагався сховатися від вересків за його спиною.
Зроби же що хоч-небудь.
Волав дрібніший див. Розчути його слова вдавалося виключно завдяки тому, що його голос звучав, мов срібні труби.
Я з нею вже божеволію.
Хазруель схилив своє велетенське обличчя до мокрого червоного личка Валерії. «Манюся, принцесонько», – засюсюкав він своїм громовим голосом.
Не плач, тебе ніхто не скривдить.
Принцеса Валерія відповіла йому тим, що спочатку випрямилася і заверещала дивові просто в обличчя, а тоді кинулася ницьма і взялася катулятися по підлозі і щосили брикатися.
А,
Голосила вона.
хочу додому, хочу тата, хочу няню, хочу дядька Джастіна. А.
Манюся, принцесонько, розпачливо сюсюкав Хазруель.
Та годі вже з нею сюсюкати.
Просурмив другий див. Очевидно, то був Дальцеель.
Начаруй що-небудь, солодких снів, мовчальних чарів, тисячі ведмедиків, тон, кур і рисок, що завгодно.
Хазруель обернувся до брата. Помахи його крил здійняли поривчастий вітер, який розтріпав кучерики Валерії та роздув її льолю. Софії й Абдулі довелося вчепитися в колону, інакше вітер відніс би їх назад. Але на істерику принцеси Валерії це ніяк не вплинуло. Хіба що кричати вона стала ще голосніше.
Брате мій, я все це вже давно випробував.
Прогримів Хазруель. Тепер принцеса Валерія почала розмірно волати.
Мамо, мамо, мене тут страшно кривдять.
Хазруелю довелося надати голосу справді громової сили.
Хіба тобі не відомо,
Прогримів він.
що дитину в такому душевному стані не можна заспокоїти ніякими чарами?
Дальцель затис блідими долонями вуха, гострі вуха, схожі на поганки.
Але я не можу цього більше терпіти.
Заверещав він.
Приспи її на сто років.
Хазруель кивнув. Він знову повернувся до принцеси Валерії, яка з диким вереском качалася по підлозі, і простягнув над нею величезну руку.
Ой!
Гукнула Софі. Зробіть же хоч що-небудь. Оскільки Абдулі не спадало на думку нічого такого, і оскільки у глибині душі він був переконаний, що якщо все-таки існує спосіб припинити цей жахливий плач, то ним справді варто скористатися. Він не став нічого робити, а тільки боязно виткнув носа з-за колони. На щастя, перш ніж чари Хазруеля встигли справити хоч якийсь помітний вплив на принцесу, в залу вірвалася ціла юрба. Понад гамором здійнявся гучний і досить різкий голос.
Що це тут за шум? Обидва диви сахнулися. Усі новоприбулі були жінками або дівчатами, і всі вони виглядали вкрай роздратованими. Однак цими двома рисами їхня подібність вичерпувалася. Їх було десь із тридцять, і вони стояли рядочком, сердито вдивлячись на дивів. Високі, дрібненькі, молоді, старі, огрядні, худі, всіх кольорів шкіри, які лише притаманні людському роду. Абдула окинув враженим поглядом весь їх ряд. Судячи з усього, це були викрадені принцеси. Це вже третя спільна риса. Принцеси варіювалися від малесенької тендітної і жовтошкірої, яка стояла найближче до Абдули, і аж до старенької, згорбленої принцеси всередині ряду. І одягнені вони були досить таки строкато, від бальних суконь до твідових костюмів. Різкий голос належав принцесі середнього росту та солідної статури, яка стояла дещо попереду інших. На ній був костюм для верхової їзди. Лице її вирізнялося не тільки засмагою та зморшками, мабуть, вона багато часу проводила на свіжому повітрі, але й розсудливістю і твердістю. Принцеса з осудом подивилася на дивів. «Це ж просто смішно», – різко сказала вона. «Два такі великі й могутні диви, а навіть не можете зробити так, щоби дитина перестала плакати». І вона ступила крок до Валерії і обдарувала її щедрим ляпанцем по задку. «Ану, тихо!» Це спрацювало. Валерію досі ніхто ніколи не лупцював. Вона перекотилася на спину і сіла, онімівши і остовпівши. Валерія витріщилася на принцесу жорстким і вольовим обличчям, здивованими і опухлими від плачу очима. Ти, ти мене вдарила. І вдарю ще раз, якщо напрошуватимешся, заявила принцеса з жорстким обличчям. Я буду плакати, попередила Валерія. Рот у неї знову став квадратним. Вона набрала в легені якнайбільше повітря. Ні, не будеш, відрізала принцеса з жорстким обличчям. Вона підняла Валерію з підлоги і швидко передала її на руки двом принцесам, які стояли за її спиною. Ці принцеси та декілька їхніх сусідок обступили Валерію і стали заспокійливо сокотіти. Оточена ними Валерія знову спробувала вдаритися в плач, але тепер це виглядало якось непереконливо. Принцеса жорстким обличчям взяла в руки в боки й презирливо повернулася до дивів. «Бачили, – сказала вона, – все, що потрібно, це трішечки суворості і трішечки доброти. Але де ж вам це зрозуміти?»
Дальцель зробив крок до неї. Тепер, коли дивові перестав допікати нестерпний галас, Абдула з подивом зауважив, що Дальцель дуже красивий. Якби не поганкоподібні вуха та не пазурі на ногах, див би був цілком схожим на високого напівангела, напівчоловіка. Голова його кучерявилася золотими локонами. Крила, хоч трошки замаленькі, та якісь прив'ялі на вигляд, теж були золоті. Яскраво червоні губи складалися в милу посмішку. Загалом Дальцель був наділений неземною вродою, яка цілком гармоніювала з його дивовижними захмарними володіннями. «Благаю тебе, забери цю дитину і заспокой її, о принцесо Беатрисо, найвидатніша з моїх дружин», — сказав він. Беатриса, принцеса з жорстким обличчям, якраз махала решті принцес, щоб вони випроводили Валерію, але, почувши ці слова, вона різко обернулася. «Я вже вам пояснювала, юначе», — заявила вона, — «що жодна з нас не є вам дружиною. Ви можете називати нас так, доки не посинієте, але це ні на йоту нічого не змінить. Ми вам не дружини і ніколи ними не станемо».
Саме так.
Підтвердила більшість принцес рішучим, хоч і нерівним хором. Усі вони, крім одної, повернулися і вийшли, забравши з собою Валерію, яка все ще схлипувала. Обличчя Софі осяяла радісна усмішка. «Скидається на те, що принцеси стоять на своєму», — шепнула вона. Абдула її не чув. Принцесою, яка залишилася в залі, була Квітка вночі. Як і слід було сподіватися, вона виявилася вдвічі гарнішою, аніж він собі пам'ятав. Вона була ніжною і суворою водночас, і вона серйозно подивилася на Дальцеля своїми величезними темними очима. Квітка вночі гречно вклонилася. Усе в душі Абдули так і зіграло. Здавалось, імлаві колони навколо нього то виникали, то знову зникали. Серце його заколотало від щастя. Вона ціла й неушкоджена. Вона тут. Тим часом Квітка вночі звернулася до Дальцеля.
Прости мене, о великий диве, тому що я залишилася, щоби задати тобі питання.
Сказала вона, і її голос жебонів мелодійно і весело, немов фонтан з холодною водою. Він був навіть мелодійнішим, аніж запам'яталося Абдулі.
Однак Абдулу обурило, що Дальцель відреагував на її слова з видимим переляком.
О, ні, знову ти.
Протрубив він. На що Хазруель, який височив дещо віддалік, наче темна колона, склав руки на грудях і недобре посміхнувся. Так, це знову я, о невблаганий викрадачу султанських дочок, поштиво схилила голову квітка вночі. Я тут тільки для того, щоби запитати тебе, через що розплакалося це дитя.
А звідки мені знати?
Вередливо вигукнув Дальцель.
Ти постійно задаєш запитання, на які мені не вдається відповісти. Чому ти про це питаєш?
Тому, о крадію, спадкоємець престолів, мовила у відповідь квітка вночі, що найлегший спосіб заспокоїти дитину, яка плаче, усунути причину її плачу. Я знаю це з власного досвіду, тому що в дитинстві була досить схильна до нападів неконтрольованого плачу. Не може бути, подумав Абдула. Напевно, вона навмисно каже неправду. Істота настільки м'якої вдачі ні за що не верещала б, ніколи, за жодних умов. Однак Дальцель відразу ж їй повірив, чим іще більше розлютив Абдулу.
Хто б сумнівався.
Фиркнув Дальцель. То в чому ж річ, о позбавителю найкращого? Не вгамувалася квітка вночі. Може, вона хотіла повернутися назад у свій палац, або щоб їй дали улюблену ляльку, або, може, просто злякалася твого лиця, або...
Я ні за що не відправлю її назад, якщо ти про це.
Перебив її Дальцель.
Тепер вона одна з моїх дружин.
Тоді я заклинаю тебе з'ясувати, що саме довело її до сліз, о поневолювачу праведниць, не менш шанобливо продовжила квітка вночі. Бо, не знаючи цього, можливо, навіть тридцять принцес не зуміють її заспокоїти. І справді, не встигла квітка вночі договорити, як здалеку долинув голос принцеси Валерії, який дедалі наростав. Я кажу це, виходячи із власного досвіду, зауважила квітка вночі. Якось я проплакала цілий тиждень, день і ніч, доки не зірвала голос, а все через те, що виросла з улюблених туфельок. Абдула зрозумів, що квітка вночі каже щиру правду. Він намагався їй повірити, але хоч як він не старався, однаково йому не вдавалося уявити собі, як його чарівна квітка вночі качається по підлозі і верещить, і дригає ногами.
Дальцель же знову повірив їй без застережень. Він здригнувся і сердито обернувся до Хазруеля. То що нічого не можеш придумати? Це ж ти притягнув її сюди. Не міг же ти не помітити, через що вона так казиться. Величезне смагляве лице Хазруеля безпомічно зморшилось.
О, мій брате, я проніс її через кухню, бо оскільки вона від страху побіліла і замовкла, я подумав, що, може, її потішать які-небудь ласощі. Але вона жбурнула ними в кухаревого собаку і мовчала далі. Розплакалася вона, як тобі відомо, лише тоді, коли я приніс її до решти принцес. А верещати почала, коли ти звелів привести.
Квітка вночі підняла пальчик. Ага, сказала вона. Обидва диви обернулися до неї. Я вже знаю, сказала квітка вночі. Напевно, справа в собаці кухаря. Дитячі примхи часто бувають пов'язані з тваринами. Маленька принцеса звикла одержувати все, що лиш захоче. А зараз вона хоче собаку. Звели своєму кухареві привезти його пса в наші покої, о королю викрадачів. І принцеса перестане плакати, обіцяю.
Добре,
погодився Дальцель.
Виконуй,
протрубив він, звертаючись до Хазруеля. Квітка вночі вклонилася. Дякую тобі, сказала вона і граційно вийшла. Софі стиснула руку Абдули. За нею. Абдула не поворухнувся і не відповів. Він дивився услід квітки вночі, не в змозі повірити, що бачить її не ві сні, а наяву. І так само не в змозі повірити в те, що див Дальцель не впав до її ніг, сповнений обожнювання. Він мусив визнати, що це виявилося для нього неабияким полегшенням, але все ж таки. Це ваша так? Поцікавилась Софі, кинувши швидкий погляд на його лице. Абдула непритомно кивнув. Отже, у вас чудовий смак, зробила висновок Софі. А тепер забираємося звідси, доки нас не помітили. Вони стали навшпиньках пробиратися за колонами туди, куди пішла квітка вночі, насторожено поглядаючи за тим, що діється у просторій залі. Вдалечині Дальцель похмуро вмощувався на величезному троні, до якого вели сходи. Коли Хазруель повернувся звідти, де, очевидно, була кухня, Дальцель жестом звелів йому стати перед троном на коліна. Жоден з них не глянув у бік Абдули й Софі. Вони навшпиньках добралися до арки, заслони на якій усе ще погойдувалися після того, як під цією аркою пройшла квітка вночі.
Софія і Абдула відхилили заслони і пішли услід за нею. За аркою виявилася велика світла кімната, наповнена запаморочою кількістю принцес. Десь з-поміж них долунало схлипування принцеси Валерії.
Хочу додому вже.
Тихіше, любонько, скоро будеш, відповіла котрась із них. Голос принцеси Беатриси сказав. Ти плакала просто чудово, Валерія. Ми всі тобою пишаємось. Але тепер перестань, будь ласка, будь гарною дівчинкою.
Не можу,
схлипала Валерія.
Я вже звикла.
Софія озирнулася, дедалі сильніше закипаючи з люті. Це ж наша комірчина для мітел, прошипіла вона. Ну, це вже просто... Абдула її не почув, тому що зовсім поруч була квітка вночі. Беатрисо, неголосно покликала вона. Принцеса Беатриса почула і проштовхалася до квітки вночі крізь натовп принцес. Нічого не говори, промовила вона. Ти зробила все, як треба. От і гаразд. Ці диви не знають, куди подітися, коли ти на них насідаєш, квітко. Отже, все складається чудово, якщо той чоловік погодиться. Тут раптом вона помітила Софію Абдулу. А ви звідкіля взялися? Запитала принцеса Беатриса. Квітка вночі різко обернулася. Тієї миті, коли вона побачила Абдулу, на її лиці з'явилося все, про що він тільки міг мріяти. Пізнання, захоплення, любов і гордість. Я знала, що ти кинешся мене рятувати, промовляли її величезні темні очі. А потім усе це одночасно зникло, спантеличивши Абдулу і завдавши йому болю. Обличчя квітки вночі стало стримано ввічливим. Вона чемно вклонилася. Це принц Абдула із Занзіба, сказала вона. А з цією дамою я не маю честі бути знайомою. Така її поведінка вирвала Абдулу зі стану заціпіння. Вона, напевно, ревнує мене до Софії, подумав він, а тоді також поклонився і поквапився все пояснити. Ця дама, о перлини із царських вінців, дружина придворного мага Хаула. Вона прибула сюди в пошуках своєї дитини. Принцеса Беатриса повернула до Софі своє розумне обвітрене обличчя. А, то це ваше маля, вигукнула вона. А чи Хаул, бува, не з вами? Ні, скорботно відповіла Софі. Я сподівалася, що він тут. Боюся, тут немає найменшого сліду, сказала принцеса Беатриса. Дуже шкода. Ми мали би з нього чимало користі, хоч він і допомагав завойовувати мою країну, але ваше маля в нас. Ідіть сюди.
Принцеса Беатриса повела їх у далекий кінець кімнати, повз групку принцес, які намагалися втихомирити Валерію. Оскільки квітка вночі рушила за нею, Абдула теж пішов слідом. Йому було прикро, що квітка вночі тепер майже не дивилася на нього, а тільки поштиво схиляла голову, проходячи мимо кожної з принцес. «Принцеса Альбарійська», – офіційно представляла вона, – «принцеса Фарктанська, леді спадкоємиця престолу Таяка. Це принцеса Печенстанська, а поруч її досконалість принцеса Інхіко, трохи далі Демаозель Дорімантська. Значить, вона не ревнує. То в чим же річ? Ламав собі голову Абдула. У далекому кінці кімнати виявилася широка лава, завалена подушками. «Моя поличка для розпарованих речей», – пробурчала Софі. На лаві сиділи три принцеси. Старенька принцеса, що її Абдула вже бачив раніше, огрядна принцеса, закутана в пальто, і манюня жовтошкіра принцеса, що втиснулася поміж ними. Ручки жовтошкірої принцеси, тоненькі, як патички, обіймали грубенького рожевого Моргана. Це, настільки ми можемо вимовити, верховна принцеса Цапфанська, все тим же офіційним тоном представила квітка вночі. Праворуч від неї принцеса Верхньоорландська, ліворуч Джарина Джамська. Малюсінька верховна принцеса Цапфанська здавалася маленькою дівчинкою із великою для неї лялькою. Однак вона вправно, що свідчило про неабиякий досвід, годувала Моргана молоком із великої пляшечки із соскою. «Йому в неї добре», – сказала принцеса Беатриса. «А їй це йде на користь. Нарешті припинила скиглити. Каже, у неї чотирнадцять своїх малят». Манюня принцеса підняла очі й сором'язливо посміхнулася.
Сі вопсики,
Тихенько прошепеляла вона. Морган то згинав, то розгинав пальчики на руках і ногах. Чудовий приклад цілком задоволеної дитини. Софі якийсь час дивилася на нього. А звідки вона взяла цю пляшечку? Поцікавилася Софія, ніби боялася, чи там не отрута. Манюня принцеса знову підняла очі. Вона посміхнулася і показала мізинчиком. Вона не дуже добре говорить по-нашому, пояснила принцеса Беатриса, але ось Джин, судячи з усього, її розуміє.
Пальчик патичок жовтошкірої принцеси вказував на підлогу біля лави, де коло її мініатюрної ніжки, яка навіть не діставала до підлоги, стояла добре знайома Абдулі темно-синя пляшка. Абдула кинувся до неї. Огрядна Джарнаджамська тої ж миті також рвонулася до пляшки і схопила її несподівано міцною великою рукою.
Припиніть,
Застогнав Джин, коли вони стали мовчки смикати пляшку кожен до себе.
я однаково не вилізу. Цього разу диви точно мене вб'ють.
Абдула схопився за пляшку двома руками і смикнув. Від ривка, обмотане навколо Джарине пальто злетіло з її плечей. Абдула раз виявив, що дивиться в великі блакитні очі на зморшкуватому обличчі під копицею сивого волосся. Солдат смиренно усміхнувся, від чого зморшок на його лиці стало ще більше, і відпустив пляшку із джином. «То це ви?» – з огидою в голосі проговорив Абдула. «Це мій вірний підданий», – заявила принцеса Беатриса. «Він прибув сюди, щоби врятувати мене. Взагалі-то це досить незручно. Ми мусили його замаскувати». Софі відштовхнула принцесу Беатрису і Абдулу на боки. А ну, дайте но я до нього доберуся. А що Софі зробить з солдатом, ви дізнаєтесь вже в наступній частині. Тому ставте дзвіночок, підписуйтесь та пишіть коментарі. До скорих зустрічей, па-па!